Вітаю всіх, хто з нами на п'ятому відстежує події цієї неділі, двадцять першого квітня. Головне станом на п'ятнадцяту у часі новин. Від ранку у Севастополі гучно. Місто розбудила повітряна тривога, а згодом прогриміло в одній із бухт. Здійнявся величезний стовп диму. Що ж так налякало місто зрання? В матеріалі Каріни Шевченко.
Ранок неділі для мешканців Севастополя виявився недобрим. Місто розбудила тривога, а згодом і ракета прилетіла.
Вот только что мимо нас лег. двести метров ракета в проход. Вон, видишь, горит.
Губернатор тимчасово окупованого Севастополя Развожаєв традиційно відзвітував. П П О відпрацювало успішно. Падіння уламків збитої ракети буцімто призвело лише до невеликої пожежі. Кримський міст перекрили, а чоловіки, які опинилися біля місця вибуху, оплакують роботу кримського П П О.
Так что у меня сегодня второй день рождения.
А для когось цей день став останнім. Повідомили про українські партизани руху АТЕШ у своєму телеграм-каналі. За їхньою інформацією, є загиблі і поранені. До місця прильоту одна за одною неслися карети швидкої. Місцеві телеграм-канали пишуть, прилетіло у Сухарну бухту, де днями стояли великі десантні кораблі типу сімсот сімдесят п'ять. Згодом ці самі пабліки повідомили, ракета влучила у рятувальне судно «Комуна». А це раритет морських сил Ерефії, який від тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року виконує бойові завдання.
Окупанти продовжують прикривати свої бойові одиниці суднами забезпечення зі складу Чорноморського флоту. Це, в принципі, у них така тактика, майже нова. По-друге, з позиції військово-морських сил можу лише зазначити, що подібні інциденти і надалі траплятимуться на об'єктах військової інфраструктури нашого ворога в нашому Криму.
Корабель, по якому, ймовірно, влучили, у дві тисячі шістнадцятому окупанти модернізували. І саме це судно досліджувало, що сталося з крейсером «Москва» після того, як у дві тисячі двадцять другому його успішно потопили наші сили оборони. В якому стані зараз перебуває «Комуна», невідомо. Тож залишається питання, чи піде вона за флагманом «Москва». Каріна Шевченко, П'ятий канал.
І в окупованому Севастополі міг бути уражений ще один великий десантний корабель росіян. Про це стверджують осінт-розслідувачі. Вони проаналізували супутникові знімки. На них видно, що поряд із судном «Комуна» був великий десантний корабель проєкту сім сім п'ять, ймовірно, «Ямал». Розслідувачі припускають, що і він міг зазнати пошкоджень. Нагадаю, що Ямалу вже діставалося. Його сили оборони України атакували у березні.
Збройні сили України відмінусували ще дев'ятсот п'ятдесят російських вояків за минулу добу, звітує Генеральний штаб. Загалом із ворожих лав списали понад чотириста п'ятдесят дев'ять тисяч окупантів. Менше у росіяни техніки, мінус шістнадцять танків, спопилили понад два десятки бойових броньованих машин і сорок одну арт-систему загарбників, знищили чотири засоби протиповітряної оборони, знешкодили понад три десятки безпілотників та шість крилатих ракет. На брухт перетворили майже сімдесят ворожих автомобілів та вісім одиниць спеціальної техніки. тридцять дві атаки на Авдіївському напрямку. Наші оборонці відбили штурми росіян. Про це звітує Генштаб. Також ворог наступав на Бахмутському відтинку фронту, де Збройні сили відбили двадцять вісім атак. Загарбники намагалися двадцять п'ять разів пробитися і на Новопавлівському напрямку, проте марно. Безуспішними були удари ворога на Лиманському, Оріхівському та Херсонському відтинках. Загалом на лінії фронту відбулося понад сотню бойових зіткнень.
Авіація Сил оборони України завдала ударів по восьми районах зосередження особового складу противника. Підрозділами ракетних військ завдано ураження по одному пункту управління, двох районах зосередження особового складу, одному складу боєприпасів, одному засобу протиповітряної оборони, одному району зосередження озброєння та військової техніки противника.
Краще пізно, ніж ніколи. Палата представників США затвердила безпекову допомогу союзникам. Україна, Ізраїль та Тайвань стали на крок ближче до очікуваного військового фінансування. Далі справа за Сенатом та президентом США. Верхня палата збереться вже за кілька днів. Джо Байден готовий підписати законопроєкт негайно. Як голосувала Палата представників? Хто намагався саботувати процес та чому Майк Джонсон був проти прапора України? Докладніше у сюжеті Антона Кучеренка.
On this vote, the yeas are three hundred eleven and the nays are one hundred twelve. The bill is passed.
Місяці очікувань та життя українців. Палата представників із запізненням, але схвалила проєкт безпекової допомоги Україні. Голос за віддали триста одинадцять конгресменів, проти трохи більше сотні. Те, що здавалось недосяжним, затвердили менше, ніж за дві години. Конгресмени на радощах дістали українські прапорці. Однак довго жовто-блакитні не майоріли. Ейфорію зупинив спікер Палати представників Майк Джонсон. Наказав прибрати прапорці. Послався на американський регламент. Буцімто на іноземні стяги в палаті табу, а розгортати можна лише один – американський.
Ми стали свідками, як у Палаті представників було неспокійно. Просто хочу сказати те, що, на мою думку, розуміє і з чим погоджується більшість людей у США. Ми повинні розгортати лише один прапор у палаті. І я думаю, що ми знаємо, який це прапор.
Впертість чи педантичність? Прапорофобію спікера не зрозуміла аудиторія, ба більше в палаті жовто-блакитний не вперше. Вочевидь, з пам'яті Джонсона стерся грудень дві тисячі двадцять другого року. Тоді до Конгресу завітав Володимир Зеленський. За трибуною розгорнули величезний український прапор, а президент отримав ще й гарячий поцілунок від Ненсі Пелосі. Чи вписується це у регламент Конгресу? Відповідь від спікера ми так, напевно, і не отримаємо. Але свою справу Джонсон таки зробив. Пакет крізь палату протягнув, посаду поки що не втратив, а власного патрона Дональда Трампа не підвів. Голосування затягнув як тільки міг. Перед журналістами Джонсон багато виправдовувався. Буцімто і пакет його не схожий на сенатський, і допомога Україні в інтересах США, але головній своїй ідеї він таки не зрадив.
I've said it very simply. I'll say it once again.
Я вже висловлювався дуже просто і повторю ще раз. Це стара військова приказка, але ми радше надішлемо кулі, аніж наших хлопців, наші війська. Я думаю, що це важливий момент та можливість, щоб ухвалити таке рішення. Ми дозволили Палаті представників зробити це, і я очікую, що Сенат зробить те саме.
Тепер естафета в руках Сенату. У Верхній палаті пообіцяли не зволікати, затвердити допомогу у найближчий час. Фактично сенатори отримали той самий законопроєкт, який ухвалили ще в лютому. Лідер більшості, демократ Чак Шумер, скасував канікули. Сенат продовжує роботу, адже Байден готує розписне чорнило.
Далі цей законопроєкт направлять до Сенату, і він збереться у вівторок, щоб спробувати ухвалити його. І щойно він буде ухвалений, як очікується, президент Байден підпише його. Він вже сказав, що зробить це.
Однак навіть день голосування намагалися затьмарити. Спроб не полишали радикальні республіканці. Хотіли втопити законопроєкт у правках, щоб він за будь-яку ціну не дістався палати. В останній момент намагались навіть відправити на доопрацювання, запустили процедурне голосування, але всі зусилля були марними.
Я думаю, що кожен американець у цій країні повинен бути розлючений. Хто буде голосувати за цих людей? Як можна голосувати за цих людей? Вони не служать нашій країні.
Тейлор Грін запропонувала повністю скасувати допомогу Україні. Її правка передбачувано провалилася. Після сорому в Капітолії на вулиці її тепло зустрів розлючений натовп. Грін влаштували дорогу ганьби. Український законопроєкт майже цілком повторює пропозицію Сенату. На оборонні потреби закладено шістдесят вісім мільярдів доларів, з них майже п'ятдесят – це суто оборонні видатки. На рішення Палати представників відреагував президент України. Наголосив, що це не просто кошти на оборону, це засоби, які врятують тисячі життів.
Дякую кожному і кожній, хто підтримав наш пакет. Це рішення для захисту життя.
Дякую особисто спікеру Майку Джонсону, усім американським серцям, які так само, як і ми в Україні, відчувають, що російське зло точно не повинно вигравати. Сподіваюсь, що розгляд пакету в Сенаті США і направлення президенту Байдену будуть достатньо швидкими.
Через Україну всі інші пакети пройшли майже непоміченими, а їх було ще три – тайванський, ізраїльський, а також окремий про американську нацбезпеку. Він, зокрема, передбачає заборону мережі TikTok, а також конфіскацію російських активів на користь України. Мовиться про майже шість мільярдів доларів.
Вообще охамели просто. Не стесняются ничего.
Кремль вив та бився у судомах. Втім, не менш гаряче було у Вашингтоні. Перед будівлею Капітолію зібрались чималі демонстрації. Одна за долю сектору Гази, інша ж на підтримку України.
Чим більше ми чекаємо, тим більше втрачаємо. І українська нація, українська армія не є безмежною. У нас не безмежна кількість людей, у нас не безмежні ресурси. Ми перебуваємо в історичному моменті, коли можемо зупинити зло. І ми повинні зробити це зараз.
Подальшому успіху законопроєкту сумнівів майже немає. В Сенаті більшість у президентської партії. Але коли ж перша зброя зі США дістанеться України? У Вашингтон-Пост певні, менше як за тиждень. Що саме увійде до перших пакетів допомоги, поки що невідомо. Потреби України за останній час лише загострились. Це артилерійські снаряди, засоби П П О та боєприпаси до них. Але для цього треба ще трошки почекати. Втім, перша політична перемога у дві тисячі двадцять четвертому, схоже, вже в кишені України. Антон Кучеренко, П'ятий канал.
До чотирьох зросла кількість постраждалих через ворожу атаку по Одещині. Це троє чоловіків та одна жінка. Медики надають їм допомогу. Всі відповідні служби працюють на місці удару, повідомили в обласній військовій адміністрації. По обіді окупанти вдарили балістикою, цілили по припортовій інфраструктурі. Вибухова хвиля та уламки ракети пошкодили приватні будинки. В одному обвалилася стеля. Одна людина загинула і ще четверо цивільних поранені на Донеччині. Окупанти атакували Українськ. Пошкоджені шість двоповерхових житлових будинків. Про це повідомляють в обласній військовій адміністрації. Жінка травмована у Херсоні через ранкову атаку росіян. Потрощені також дахи, вибиті вікна, понівечені оселі містян. Уламками пошкоджені медзаклад та автомобілі. Били окупанти по Херсонщині і напередодні, пошкодили понад десяток приватних будинків, влучили по закладу громадського харчування, навчальному закладу, агропромисловому підприємству та газогону. Одна людина зазнала поранень, повідомив очільник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін.
Ворог накрив артилерійським вогнем Нікопольщину, а також застосував два ударних дрони різних модифікацій. Пошкоджена п'ятиповерхівка, п'ять приватних будинків, дві господарські споруди, парники. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. І ворог вкотре накрив вогнем Харківщину. Як повідомляє очільник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов, у Харкові російські ракети влучили в індустріальний район міста. На село Перемога окупанти скинули керовану авіабомбу. Там постраждала людина. Під обстріл реактивної системи залпового вогню потратили, потрапили два приватні будинки у селі Баранівка. Також напередодні російський літак скинув на дев'ятиповерхівку керовану авіабомбу. Обвалився цілий під'їзд. Загинули двоє людей та ще двоє зазнали травм. Він збудував успішну кар'єру в кіно, малював неповторні гравюри і хотів додати в мистецтво щось новаторське. Натомість вписав своє ім'я в історію війни. Два роки тому київський художник-декоратор Володимир Чорний став на захист України. <clears throat> В одному із протитанкових підрозділів воював на Сході. Торік під час боїв біля села Невське на Луганщині він загинув. Поховали воїна у рідному Кропивницькому. На згадку про Володимира рідні організували виставку його художніх робіт. Більше розповість Володимир Іванченко.
Привіт, Вовчику. Як ти тут без мене? Він загинув дев'ятого травня о п'ятій тридцять ранку. На їх позицію виїхав танк. Вони тільки прийшли на позицію, і на неї виїхав танк. У них не було шансів.
Володимир загинув рік тому. Час не загоїв душевних ран, каже його дружина Олена. З Києва приїздить до могили чоловіка в Кропивницький. Пара була разом чотири роки. Одне в одного їх закохало мистецтво.
Я вперше його побачила такого високий, розхрістаний, таке хвилясте волосся, біла сорочка і весь в ляпках, лице в ляпках білої фарби. І я подивилась на цю білу фарбу і зрозуміла, що це воно, тому що я сама малюю, і фарба для мене це не бруд. І те, що він не змив її і не бачить в цьому нічого поганого, я, це, це моя людина, я зразу подумала про це, і це було чудово.
Володимир Чорний – відомий художник-декоратор. Готував оформлення до касових українських фільмів «Наші котики», «Памфір» та «Залізні метелики». Також працював над відеокліпами популярних музичних гуртів і писав картини. А між зйомками обожнював мандрувати світом. Та після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року всі дороги вели на фронт. Володимир, не вагаючись, вирішив воювати. Його зарахували у шістдесят шосту механізовану бригаду зе ес у. На сході їхній взвод полював на ворожі танки. Туристичне минуле стало в нагоді. Володимир відмінно читав карти й орієнтувався на місцевості.
За побратимів стояв горою, тож сержанта з позивним «Кара» поважали всі військові.
Одного з них поранили, він упав у воду і загубив там же свою зброю. І Вовчик повернувся за ним, витягнув, він такий кремезний, він витягнув його і витягнув зброю, бо каже, надо ж було, тому що йому прийшлось би відповідати, і виніс його.
Навалюють гади.
Підрозділ Володимира допоміг визволити Лиман. Там, крім росіян, боролися ще й з місцевими, які підло зливали ворогу координати українських військових.
І Вовчик мені розказує, ти не уявляєш, як було важко в Лимані. Від нас люди відверталися, казали, чого ви прийшли, води не давали. Ну, тобто це, це було просто таке вороже відношення.
Що довше перебували на передовій, то пекельнішими ставали умови. Втім, до труднощів Володимир ставився з іронією і не давав зневіритися побратимам.
Оце такий Бродвей. Тут гуляємо, вон там спортом займаємося.
Нескінченні вибухи та смерть навколо не приборкали у Володимирові митця. Ба більше, війна розкрила досі незвідану творчу грань. На фронті сержант Кара писав оповідки про військові будні. Про те, що воює на передовій, Володимир не зізнавався матері. Звістка про загибель сина для пані Людмили стала шоком. На згадку про Володимира вона береже його подарунок – сімейний фотоальбом з останньої мандрівки у вільний Крим.
Тут ми разом, це ще ми йшли, то я трошки віддихала, він мені давав віддихати. А це ми всього, я ж кажу, так все видно, така чиста вода, я ще таку не бачила.
Щоб ушанувати пам'ять митця, на його день народження рідні влаштували виставку. До експозиції увійшли близько тридцяти полотен, ще понад сотню особистих речей та оповідок Володимира. Назвали виставку промовисто «Кара мовчить».
Роботи датовані дві тисячі п'ятим - дві тисячі одинадцятим роками. Вони з філософськими назвами, вони глибокі, метафоричні. Його твори не можна переглядати дуже швидко. В них є три підтексти, їх треба заглиблюватись, їх треба дивитися і відчувати.
Виставку в рідному для Володимира Кропивницькому експонуватимуть до кінця квітня. В планах дружини Олени зняти згодом про коханого документальний фільм. А головне – здійснити заповітну мрію чоловіка. Повести після перемоги його картини на Калімантан, куди Володимир дуже хотів, але не встиг потрапити за життя. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський, Кропивницький, п'ятий канал.
Здати кров і врятувати комусь життя. Харківські медики кажуть про потребу у донорах крові. Від початку повномасштабного вторгнення чимало донорів виїхали з міста, а плазма крові в умовах війни вкрай потрібна. З неї роблять препарати, які можна використовувати під час поранень просто на полі бою. Допомогти вирішили харківські комунальники, бо, кажуть, розуміють важливість справи. Докладніше Оксана Нечипоренко.
Стати донором Дар'ї Лебединець запропонували колеги. Жінка працює на харківському комунальному підприємстві з вивозу побутових відходів. До донорства поставилася відповідально, добу дотримувалася необхідної дієти.
Не можна банани, насіння, молочні продукти, копчену, смажену, жирну їжу. Виспалась, поснідала і приїхала.
У холі харківського відділення заготівлі крові та компонентів чотири десятки комунальників.
Первая, вторая, третья, четвертая. У вас первая. Да. Они все хорошие.
На цьому етапі проводиться реєстрація донора в програмі в комп'ютерної нашої, а також первичне, ну, первинне їх обстеження. Це клінічний аналіз крові, визначення групи крові і резус-фактору.
На необхідні аналізи хвилин десять до донації допускають людей, в яких немає вірусних гепатитів та СНІДу. Перед процедурою солодкий чай та печиво.
Наші хлопці, дівчата, вони дуже нуждаються, потребують крові, тому це обов'язок кожного прийти і допомогти хоча б як можемо.
У цьому відділенні заготовляють саме плазму крові. Вона вкрай потрібна зараз під час війни. На її основі виготовляють ліки, які безоплатно передають до дитячої лікарні з хворими на онкологію пацієнтами та військового шпиталю.
Виготовляються лікарські засоби, які використовуються при ліку, при наданні оперативних лікувань, при наданні медичної допомоги онкологічним хворим, при поширених травмах, при різного роду оперативних втручань, там, де є велика втрата крові. Ну, зараз в цей період війни це наші препарати, вони взагалі безцінні, тому що за допомогою їх можна надавати медичну допомогу, починаючи вже з поля бою нашому пацієнту.
Процедура відділення плазми від крові донора не болюча та безпечна для пацієнта. Здійснюється за допомогою спеціального обладнання.
Зараз вона забирається приблизно триста п'ятдесят мілілітрів. Вона потім центрифугується, клітини повертаються, а плазма залишається. Також проходить у нас компенсація плазми цього об'єму, той, що забрався, розчином, фізіологічним розчином.
Збір плазми крові триває до п'ятдесяти хвилин. Головне – дотримуватися рекомендацій медичного персоналу.
Качати м'ячик. Що там ще? Потім різко не вставати. М-м- дуже переживаю, чи їла я, чи ні. Ну, здається, що по мені видно, що їла. <laughs> Не голодна.
У відділенні заготівлі крові та компонентів, кажуть, дуже потребують донорів. Багато людей виїхали з міста на початку війни, тож поменшало й тих, хто приходить здавати кров. Оксана Нечипоренко, Антон Віжас, Харків, п'ятий канал.
Їхній ніс не замінить жодна техніка. У Черкасах тренують службових собак для Нацгвардії. Вчать шукати різні заборонені речовини, людей, патрулювати вулиці та конвоювати злочинців. Чотирилапі службовці Нацгвардії вчаться три роки, отримують диплом і лише тоді їх відправляють на службу. На тренуванні побувала Яна Лимаренко.
Слухняні та швидкі Драйв, Кайрон і Тайнара виконують кожну команду кінологів. Їм трохи більше року. На службу до Нацгвардії їх взяли ще двомісячними і відразу почали тренування.
Стояти. Хорошо. Сидіти.
Тайнару тренує кінолог Назар Соколенко. Каже, одним із перших завдань була соціалізація. Вівчарок катали в автобусах та водили містом, щоб звикли до людей і не реагували на перехожих. За слухняність нагороджували ласощами.
Ми напрацьовуємо правильність виконання, саму техніку на їжі, а потім переходимо на м'яч, тому що м'яч для них це не просто іграшка, це здобич. Тобто в неї проявляється інстинкт полювання на здобич, і він більш сильний, ніж харчовий інстинкт. Тому на м'яч вони працюють швидше.
Нині Тайнара уже майже доросла і слухняна собака. Знає всі необхідні команди, щоправда, німецькою.
Перша моя собака була на українській сидіти, лежати, стояти, і засуджені дуже часто через клітку сидіти, лежати. А коли собака дуже гарно навчена, вона буде виконувати. Класно на німецькій, тому що, по-перше, ніхто не розуміє, що я подаю. Собака може помилитись, я можу сказати сидіти, ну там, зиц, сидіти. Собака може не сісти, ніхто не зрозуміє цього. Я можу продублювати, собака сяде. І ніхто не може керувати. Вони там сидіти, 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 собаки байдуже. Я скажу зиц, вона сяде.
Песиків для служби відбирають відповідно до характеру, бо потрібні стресостійкі та сміливі. Змалечку починають тренувати слухняність, згодом додають занять на пошук. Зараз вивчають запахи заборонених речовин. Їх собака може запам'ятати незліченну кількість.
Заняття проходять добре. Проходять. Ми займаємося з, з пошуку, спочатку з пошуку улюбленої іграшки, після чого додається запах необхідної нам вибухової речовини, зброї чи набоїв. Після чого собака шукає улюблену іграшку і знаходить необхідну нам вибухову речовину. Ми це підкріплюємо і додаємо нові запахи вибухових речовин, які нам теж потрібно буде шукати.
Для тренувань собак використовують комплект реквізитів запахових вибухових речовин. От, наприклад, гексоген, оквол, октоген. Їх розміщують у спеціальні пошукові колби. В якій саме пес і має знайти. Зараз це завдання дісталось Драйву. Він дуже активний, тож з розбігу мало не зніс колби із завданнями.
Ці службові собаки уже закінчують початкове тренування. Далі поїдуть до навчального центру. Після цього отримають ліцензію і вже зможуть виїздити на перші завдання. Повноцінно песики стануть на службу в три роки. Кінологи кажуть, нюх собаки неможливо замінити жодним приладом.
Собака може, щоб ви розуміли, розрізнити запах однієї молекули іскомого запаху в одному літрі воздуху. Підготовка, тренування та в подальшому застосування службових собак з пошуку різноманітних запахових заборонених речовин, вибухівки, зброї, набоїв. Також собаки ще застосовуються з пошуку людей або речей, які зникли. Також використовуються під час служби з П П С і під час конвоювання спецконтингенту засуджених.
За час служби собаки виконують багато складних завдань. Трапляється, рятують людям життя ціною власного. У вісім років чотирилапі службовці виходять на пенсію. Їм шукають хороших господарів або ж забирають додому самі кінологи. Яна Вимаренко, Олександр Лісовий, Черкаська область, п'ятий канал.
Про події цієї неділі вже у наступних випусках «Часу новин». Ну а далі в етері п'ятого пропонуємо згадати хронологію ще одного тижня нашої оборони, сто дванадцятого від початку російського вторгнення.